Усім привіт! З вами Ліза. Я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні буде вступ по проєкту Project Pan. Я довго думала, чи варто, чи ні братись мені за цей проєкт, бо є багато що хочеться позакінчувати, і в проєкті закінчується швидше, аніж просто так. Але з другого боку, я коли беруся за проєкт, то я зовсім не користуюся іншою косметикою, тому я отак довго вагалася. Але склала собі списочок, він поки що в мене ще в чорновому варіанті. Перероблю, зроблю, перепишу, точніше зроблю заміри, що там на вагах зважу вже після відео, а в звітах будемо порівнювати. Зроблю також фото, тому що деякі продукти по фото. Давайте я не за списком буду йти, а так, як у мене лежить. Так, і весь Project Pan я склала в окрему косметичку, щоб ну, це було завжди під рукою. Бо коли воно все змішано лежить, то не завжди пам'ятаєш, що в тебе звідки. І, відповідно, ці вже продукти в мене в Project Pan я показувати, в косметичках, точніше, показувати не буду. Так, беру два олівці для брів від Christian нуль один і нуль чотири. В мене їх всього є три, і третій номер він іде якось сам собою витрачається, а ці хочу їх пришвидшити. Тому, можливо, третій номер я відкладу з косметички. Це в нас перший номер, і одразу, щоб там ви розуміли, його небагато. Небагато, але от бувають такі дні, коли не використовую. І четвертий номер, він уже темніший буде. Ось такий, і цього вже у нас більше, тому треба закінчувати. Олівці непогані, по стійкості мені, мене вони влаштовують, по тому, як вони витрачаються, їх треба менше, вони твердуваті такі. От, ну, непогані, але вже мені трошки вони піднадоїли. Далі для обличчя беру кушон від Міша, бо кушони, я знаю, що вони довго не живуть, вони засихають. Я його розпочала, але зараз він мені був дещо темнуватим. Це двадцять третій тон. Velvet, такий от, якби він є ще там матовий в них, а це такий більш вельветовий. Ну, не знаю, можливо, з чимось буду я його змішувати. В принципі, на обличчі він якось і підлаштовується. Буду дивитися, щоб шкода буде, якщо засохне.
Далі, ще з таких засобів, це буде консилер від Eveline. Я його вже з початку року використовую і не тільки як консилер, а і як тональний засіб, бо тут п'ятнадцять мілілітрів, як для консилера, то це дуже багато. І він у мене дуже давно, колір нуль один Light. В принципі, як тон він також працює, і кольору мені підходить. І я хочу сказати, що я вже нормально його за січень використала. Бо проєкт я придумувала вже давно, ще десь з кінця грудня. Минулого року в мене не було ніякого Project Pan, трошечки захотілося, так? Далі. Для обличчя беру ось таку палетку від Hourglass. Це тут була пудра одна велика і два відтінки рум'ян, один бронзер. І оце чи то хайлайтер, але на упаковці написано, що це пудра для стробінгу. Рум'яна ось такі, вони, хоча здаються тут темними, вони дуже ніжні і більш натурально виглядають на обличчі, ніж оці рожеві. Цих уже менше, і їх на обличчі помітніше. Навіть для мене це вже занадто яскраві зараз. Раніше я, бачите, їх гарно покористувалась ними. Я їх зазвичай навіть змішую. Тут є дно, так, тут ось таке, якби з цієї сторони, ну так як я набирала два відтіночки разом, трошечки е, знята ця сторона. Ну, як показати, ось так, можливо, буде видно. Е, бронзер так само, бачите, там ця сторона, ну, вона дуже гарно покористована. Тут, е, до речі, начебто тут було чотири грама і тут по один з чимось грама. Тобто, в цілому, там ці всі чотири продукти – це приблизно чотири грами. Бронзер цей мені не дуже подобається, він якийсь рудий, як на мене, і ем, ну, сяючого цього не сильно видно, тут окремих блискіток немає. От, в принципі, він тушується непогано, ну, але якось не дуже я <laughs> любитель бронзерів. І ось цей хайлайтер, він став твердий, і він для мене, ну, такий літній більш, він, бачите, занадто вже золотистий. І він дійсно більш пудру нагадує, мені здається, ніж хайлайтер. Є такі, да, запечені хайлайтери, які дівчатка наносять на все обличчя в якості пудри, там у Eveline, у Lamel. От щось на, на кшталт цього. І цей хайлайтер містить уже окремі блискітки.
От. Я також буду його і як пудру, ну, по-різному пробувати. Я цей, цю палетку розглядаю як один продукт. І, до речі, якщо в мене щось закінчиться, можливо, я буду і додавати, можливо, ні. Далі я взяла тіні. Це, звісно, буде складно, але перші тіні – це монотіні від, від Essence Melted Chrome. Ось такі вони в мене без кришки. Тут вже є гарне поглиблення. Це відтінок нуль два. Я хочу їх вивести через їх неестетичний вигляд. Ось так. І вони завжди десь там лежать в футлярі від пудри, я про них забуваю. І, е, хоча от я їх брала в Project Pan у двадцять другому, здається, році, і за січень, от за перший місяць, там до е, початку війни, за майже за два місяці, то я дійшла до дна, і в мене ось таке прям гарне поглиблення. Ну, я ще ж ними пізніше користувалась, але до дна я дійшла. Тобто, якщо задатись метою, то можна дійсно, ну, якщо не закінчити, бо мені здається, вони безкінечні, але гарно покористуватись. І ще ось таку палеточку я взяла від Natasha Denona Mini Retro Palette. Тут уже немає одного відтінка, я його закінчила. Це відтінок від Lamel з палетки, яку я закінчила, крім цього відтінка. Буде добре його закінчити. Він спресований мною, тому він кришиться і швидко витрачається. Ці два матових, достатньо такі спокійні, нейтральні, ходові, повсякденні. І ось ці два. Це топер дуже красивий, в прозорій базі, різнокольорові блискітки. І як самостійно я його використовую, і як топер на інші тіні. Тож гарно. Ну, і цей такий самий складніший мені з цієї палеточки, бо він дійсно такий більш вечірній. Я вам ці свочі вже не буду робити, бо рефіли дуже маленькі і незручно набирати тіней там небагато. Може, ще оці блискітки зроблю. Єдине, що я розумію, якщо я буду намагатися її закінчити, то я зовсім не користуватимусь іншими тінями. Але зато буде на одну палеточку, можливо, менше. Ну, побачимо.
Ось така, все поки що в одній якійсь кольоровій гамі ці продукти. Далі йдуть у мене олівці і кремові продукти. Давайте з олівців я почну. Для губ беру олівець від Glambee в нуль третьому відтінку, бо він такий один з найлегших, це автоматичний, і його, бачите, не дуже багато. Покажу сводч. Губи він мені вибілює, якщо наношу на всі губи. От, як контур, то він засвітлий, хоча зараз на сводчі цього і не скажеш. Але використовую, якщо взяти контур темнішим олівцем в центр губ цей розташувати під блиск чи під нюдову якусь помаду непогано. І також ось такий олівець, який я намагалася в попередньому році закінчити, це Пупа нуль нуль чотири, вже невеликий він. Ну, ось, якщо да, це забрати, той спонж. І класний відтінок. І, в принципі, я люблю дещо світліші, але цей також непоганий. Я вже його звикла наносити, і мені він подобається. Є подібні дуже вже три, напевно, ну, практично ідентичних, але на свочах різні, на губах дуже схожі. І тому треба закінчувати. Знов дивлюся в бік <laughs> нових олівців, бо хочеться пробувати те, що чого не було. І беру два олівці також для очей. Нікс чорненький, ось такий він. Простий, не гелевий, і якщо наносити на тіні, то він дуже світло малює. От подивіться. Тобто, щоб добитися чорного, то прям треба так тиснути, а тоненьку лінію не промалюєш, тому мені хочеться вже його якось вивести. І в мене є йому на заміну каял гелевий, тому ну, цей вже треба, ну, його вже зовсім трішки, і йому вже буде третій рік, напевно, він у мене буде. Ось. Ну, я десь можу, знаєте, між вікою ним промальовувати, основу таку для стрілочки лайнером малювати. Ну, якось так. І ось коричневий від ламель, вже все стерлося, вже зараз вони в новому оформленні виходять. Також простий, коричневий. Ось цей, до речі, на тінях краще видно, ніж ламель. Ой, ніж Нікс. Ну, він якось, цей чи відцвітає з часом, тобто він стає сірим, а цей лишається коричневим. А, ось цього вже більше олівця. Коричневі, до речі, я якось люблю більше і частіше використовую, аніж чорні, тому має всі шанси добитися, і коричневих у мене начебто це один. Так, далі. Ось такі тіні від ламель хочу взяти в Project Pan, щоб користуватися. Колір чотириста один, бо в мене їх є два, є чотириста чотири ще, і вони на очах дуже схожі. Я їх, напевно, що буду зважувати.
І їх можна і на обличчя наносити в якості контурингу, от, і для макіяжу очей, навіть такий е, мономакіяж, Smoky Eye, він гарно дуже тушується, е, непогано виглядає. І як підложку під тіні можна використовувати, і як складочку. Ну, коротше, гратись можна, і щоб не засихали, не псувалися, беру один відтіночок в Project Pan. Також для обличчя беру ось ці рум'яна від Lamel бі бі Blush, бо в мене розвелось досить таки багато кремових саме рум'ян, і також, щоб не псувалося. І так як цих найменше з усіх моїх рум'ян, бо це мої такі найперші рідкі рум'яна, то беру це бі бі Blush в чотириста першому відтіночку. Не знаю, чи в кого вони закінчувались, чи вони також безкінечні, але якщо видавлюєш так на руку, то вони, давайте тут сводч покажу, їх більше на руці залишається, потім змиваєш, аніж їх треба використовувати. Гарний відтінок і на обличчі дуже гарно виглядають. Так, далі продукти для губ. По-перше, те, що в мене вже декілька місяців не залишає косметичку, це помада Faberlic. Вже її тут, чесно кажучи, нема що показувати, нема що заміряти. Ну, покажу, бо я нею починала в січні користуватися, її було більше. Це така якби гелова помада, помада блиск. Якщо її там щільно нанести, чи ось на цей олівець, то вона прям така буде насичена. Якщо ж на губи зволожені бальзамом, то вона більш як блиск виглядає. Відтінок нейтральний. Ну, намагаюся чим частіше на кожен день, бо хочу вже закінчити. Ось, ну це вже практично порожня баночка. І ось такий блиск, також його тут уже трішечки. Це Color Intense Gloss Fetish. Не знаю, як його виміряти, чи по оцій помітці, чи по вагах краще, чи намалювати помітку, бо там те, що на дні, ти особливо і не достанеш, бо цей шпатель, він коротший, ніж дно.
Так, це в мене домашній такий блиск, коли мені треба губи зволожити, я його наношу. От, ну і якщо я вже нанесла перед виходом, то вже з ним і ходжу на вулицю. Він комфортний на губах. Якщо його нанести там два шари, три шари, то він може в білу полосочку скатувати, що мені не подобається. А так, якщо тоненько, то нормально. І вже якби на заміну цим одразу, бо їх вже небагато, я взяла ще дві помади. Одна від Avon, ну також досить у мене давно вже. І її, бачите, не дуже багато. Тобто я подивилася, що в мене гарно використано, то з того можна брати. Вона чимось подібна на помаду від Faberlic, більш рожева, це більш така якась нейтральна, бежева, ця рожева. Хоча от з олівцями коричневими, бежевими вона виглядає також більш бежевою, нюдовою. Вона зволожуюча, вона ось така сяюча і фініш має. Тому така на повсякдень буде, і як домашню помаду можна використовувати. Е, беру. І ще ось така помада від Yves Rocher. Це сто перший, здається, номер була. Вона в них називалась матова, ну, насправді вона не матова, а така як кремова. Не знаю, можливо, я спробую її використовувати як рум'яна, тому що, ну, на губах мені не дуже вона подобається. Бачила, що дівчата так використовують, закінчують. Можливо, я спробую. Її там, в принципі, не дуже багато, і вона стара. Ну, аромат не змінила, але ці помади Yves Rocher, до речі, мені пахнуть старими помадами, такими бабусиними <laughs> якимись. Ось, що це все виходить. Так, я рахувала, наче шістнадцять продуктів. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Вийшло, значить, я щось додавала. Зараз перевірю. Ні, сімнадцять, все правильно. Отже, такий невеличкий Project Pan, і будемо, якщо щось буде закінчуватись, буду брати інші продукти, наприклад, на заміну олівцям, на заміну тональним засобам. Е, ну, тіні я <laughs> навіть не сподіваюся, що я закінчу прям всі-всі, але хоча б деякі рефіли закінчити було б вже дуже-дуже добре. Е, тож, сподіваюся, що в мене вийде досягти якихось результатів, і думаю, що десь не через місяць, через два-три місяці буде звіт. Дякую всім за увагу, за ваші підписки, вподобайки, коментарі і до нових зустрічей на каналі. Па-па!